Держава дотувала, давала різницю в тарифах.
До того, що коїться взагалі в Україні і в Кіровоградській області.
З дві тисячного року надавали нам кошти, і ми могли людям продавати дешевше воду, і різницю оплачувала держава.
Ті ж самі тарифи на світло повишають, на проїзд на маршрутки.
Ну, на сьогодні в державі ситуація трошки інакше, і з першого липня в державі немає коштів для компенсації різниці в тарифах.
Так що, громада, дякую за те, що прийшли сьогодні підтримати самі ж себе.
Така стаття виключена із державного бюджету.
Дякую вам.
Відповідно, нам треба платити за електроенергію, за реагенти і так далі, і так далі.
Зараз хотів би, щоб виступив підприємець Крохов Ілля Михайлович.
І Національною комісією, яка знаходиться в Києві, куди ми подаємо розрахунки, прийнято рішення встановити нам обґрунтований тариф в зв'язку з тим, що немає того компенсатора, да, держава не може компенсувати різницю. От, в зв'язку з цим, на підставі поданих ще в жовтні минулого року, до речі, документів, Національна комісія прийняла рішення про встановлення нових тарифів.
Доброго вечора. Ви знаєте, важко
І вони діють.
сьогодні виступати, того,
Е, зрозуміло, важко буде, але е, знову ж таки в державі продовжує працювати програма пільг і субсидій, тобто субсидії.
України. У мене ну, вся рідня до нас, і коли мені після обіду зателефонував брат таким тривожним голосом і каже, мене взяли в заручники і включив телефон.
Найнезахищені верстви населення можуть звернутися для отримання субсидії, да, і в зв'язку зі зростанням вони не відчують, будуть платити тільки ті десять або п'ятнадцять відсотків, які вони і платять. От. А той механізм компенсації різниці в тарифах, да, нам покривали наші збитки частково, да, і е, воно було якось навіть і несправедливо по відношенню до людей, бо різниця в тарифах компенсувала всім, і заможним, і незаможним, тобто наші витрати перевищують доходи, держава дає нам, компенсує, не дає нам потонути і, скажімо так, от, ну, лягти на дно.
То я три години не міг додзвонитися. Слава Богу, знайшовся три години його того часу ну, байдуже до цього. Коли його безпосередньо це торкнулося, то він каже, батько, що ви не знаєте,
От, е, тепер найнезахищеніші матимуть субсидію, а ті, що більш заможні люди, будуть платити.
і ми надіємося на те, що буде краще, і поміняємо свою думку.
От. Більш того, в квітні була прийнята постанова Кабінету міністрів про те, що тим родинам, в яких люди отримують менше прожиткового мінімуму, буде додаткова компенсація.
У вас сьогодні і нас сьогодні небагато. Але я думаю, що тут повинно було бути щонайменше тридцять дев'ять депутатів міської ради, тим, яким ми делегували
Але ця постанова була передбачена для тепла, газопостачання, гарячої води. На сьогоднішній момент наше міністерство, Мінжитлокомунгосп, вже подав, я так знаю, пропозиції про те, щоб і на воду давали додаткову компенсацію.
повноваження на захист наших інтересів. Ідіть, звичайно, немає.
Тобто, крім субсидій, буде ще додаткова для найнезабезпеченіших людей додаткова компенсація на, пов'язана з подорожчанням води і навіть електроенергії.
Я з декого молодим депутатом зустрічався, Василем, бо я коли спілкувався з деякими депутатами, вони кажуть, це не наша компетенція.
От є така інформація. Ну, будемо чекати.